В Демидівському районі новий голова адміністрації. Попередній Микола Панчук обраний головою районної ради. На його місце указом президента призначено Володимира Віннічука. Новому голові п'ятдесят сім років. Він є уродженцем села Товпижин. До обрання керівником адміністрації працював заступником голови райради. Ще раніше був головою адміністрації та ради, щоправда, у Млинівському районі. Також працював на різних посадах в лісовій галузі.
Район невеличкий, по чисельності також невеличкий, один з найменших в області, але інфраструктура досить велика, нагрузка на бюджет досить велика, і тому основне із завдань буде стояти перед нами наповнення державного бюджету, місцевого бюджету.
Представити нового очільника підлеглим до Демидівки приїхав голова обласної адміністрації Василь Берташ.
Я завжди кажу, що сьогодні Бог нам подарував такі два багатства. Це родючі землі і добрих, щирих, працьовитих і гостинних людей. Так що все сьогодні залежить від команди.
Щодо команди, то, за словами Володимира Віннічука, не усі залишаться на своїх посадах. Втім, усе залежить від ефективності і бажання працювати.
Хто не буде співати, хто буде весь час в процесі доганяючого, зрозуміло, перезавантаження влади в районі буде. Якщо будемо всі достатньо розуміти один другого, самовіддано працювати, щиро, відверто, по всіх питаннях, я думаю, що всі залишаться на своїх місцях.
Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».